Раз, два. Посадив собі ялинку, а виросла йолка. Президент став під арештом, нема з нього толку. На Майдані я була з європропорцями, за за Європою роками й ногами. Кажуть, будемо всі геї, як підем в Європу, а самого під арешта Путін грає в Сочі. мене ті Міністри поцілують в року. На майдані я була, напилася чаю. Усіх наша хворіженьки вже к найпотрає. Подилася торба з горба, а в тій торбі раки Личко нашого гаранта подібне до со. Слідовність вкрали <мириш> <мириш> Маєм газові проблеми, чи ви чули тату? Якийсь Путін поперджує попід нашу хату. Нехай собі поперджує, аби лиш не в сравсі, нашо нам чужий ні коло хати здався. На майдані я була, і ще завтра буду. З мене досить 300 років без ладу і броду. На майдані я була, мою в нього віру, бо в Європі хочу жити, а не у себе. Ну і останній President